Вітаю темних володарів і новоприбулих адептів! Для просування великого зла і цього каналу попрошу поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Вам мовляє канал Каскад Сандри, і ми починаємо. А почати я хотів ось з чого. Чи відомо вам ім'я Террі Пратчетт? Його найвідоміша і найпопулярніша робота «Плоский світ». Це ціла серія книг, близько 40 штук. Хоч він і перейшов поступово до критики усього світу в цілому, починалось все з книг по типу «Колір магії», «Химерне сяйво» і «Право на чари». Пародія, сатира на увесь жанр фентезі. І може бути так, що саме ці твори послугували натхненням для його доньки, Ріанни Пратчетт. Вона, як і батько, займалась створенням історій, але не для книжок, а для ігор. За свою кар'єру вона була сценаристом таких проєктів, як Stronghold, Mirror's Edge, Принц Персії, Risen, BioShock Infinite і Tomb Raider. Також вона займалась сюжетом і синематиками Thief. А з 2007 року вона співпрацювала з Triumph Studios, компанією, котра за своє існування випустила ігри виключно по двом франшизам: Епоха чудес Age of Wonders, що є покроковою фентезі-стратегією, і Повелитель Overlord, екшн-адвенчура просто пронизана сатирою на фентезі.
It's him. Rub some acid in his eyes. That'll freshen him up. Oh. Master, evilness truly suits you. Let us go forth. There are nefarious deeds to be done. I feel the land quaking with fear already.
Як це часто бувало у старих іграх, ми прокидаємося бізнає де із амнезією. Щоб доповнити комплект головного героя, ми ще й німі. Довкола нас посіпаки або міньйони. Ні, не цей ляпас богу. Найстаріший з них Гнарл, котрий вводить нас в курс справ. Спочатку яма виплоду. Найголовніший ресурс у грі не золото, але міньйони. Прикликаються вони з таких отворів у землі, і є 4 різновиди. Але наразі доступні лише бурі посіпаки. Вони натягують на себе все, що потрапить під лапу, і виконують основну функцію – трощать пики. Ігровий процес вкрай унікальний, не знаю, чи набереться принаймні 10 подібних проєктів. Крім звичного керування героєм, за нами бігає цілий загін помічників. Ми, звичайно, доволі сильна персона, але самотужки з усіма не впораємось, тому можемо віддавати накази своїй міні-армії. Серед доступних команд є атака, відступ і, образно кажучи, ручне керування, в якому ми напряму контролюємо їх напрямок.
Друга цікава частина геймплею – це власна база. Затишна місцина, що хоч поки і лежить в руїні, але в подальшому відновиться і відкриє нові зони. Наша темна вежа. Чому темна? Ну, тому що ми граємо за зло. Знову ж таки, небагато проєктів може похизуватися подібним концептом. Якщо уточнити, то ми міньйони, і ця вежа – це прихисток класичних темних сил з будь-якого фентезі. Але ж у нас амнезія. А отже, ми можемо нищити, грабувати і поневоляти, або ж відіграти умовно доброго персонажа. І це буде впливати як на нас, так і на оточуючий світ. До прикладу, чим злішими ми ставатимемо, тим більше сил отримаємо, обладунки потемнішають і з них почнуть рости шипи. Звичний фон вежі набуде пекельно-червоного кольору. Тут, до речі, вже видно перші посилання гри. Вигляд головного героя віддалено схожий на антагоніста Володаря Перснів – Саурона, а вежа схожа на його фортецю Барадур. Обладунки умовно доброго повелителя набувають сріблястого кольору, а міста, де він йтиме, будуть пропонувати допомогу. Вежа в такому становищі через напад сімох героїв. Це суто D&D паті: напіврослик, ельф, дварф, маг, паладин, розбійниця і варвар. Саме вони вбили нашого попередника і розграбували башту. Почати пошуки втраченого потрібно з серця вежі, енергетичного ядра усієї споруди. Зелені поля, пагорби, вівці преспокійно пасуться, все таки життєрадісне, справжня гидота для темних сил. Саме звідси йде сигнал вежі. І окрім цього, за можливості треба притягти і решту викрадених речей. Збільшити свою міні-армію можна, вбиваючи місцеву фауну і майбутніх ворогів. З них залишатиметься життєва сила, яку і трансформують у посіпак. Останні, крім звичного бою, також нищать все, що можуть, і приносять корисності прямо нам до рук. Золото, душі, еліксири. За рахунок дрібних розмірів пролазять туди, куди не можемо ми, а за рахунок чисельності перетягують усякого роду тяжкості і відчиняють брами. О, перша жива душа! Дивакуватий селянин, ферму якого окупували гобіти. Так, я знаю, що їх називають халфлінги, тобто напіврослики, але я називатиму їх гобітами. І далі ви побачите чому. Насторожує те, що після їх убивства з них парить темний туман, а це ознака притаманна злим істотам. Зі слів фермера, ще більше цих ненажер довкола селища Гульня, і саме вони наткнулися на серце вежі. І на що ж пішов цей вкрай могутній артефакт? Правильно, на вирощування їжі, гарбузів. Ядро на місці, і тепер вежа починає потрохи функціонувати. В ній ще позалишалися деякі предмети. До прикладу, стовп посіпак. Від початку ми контролюємо лише 5, і кожен такий стовпець збільшує кількість ще на 5. Аналогічні стовпці є на здоров'я і ману. Другий предмет, що вцілів – магічна статуя, що дозволяє чаклувати. Є 4 види магії, і поки ми отримаємо лише атакуючу вогняний шар. З серцем вежі ми зможемо вільно телепортуватися до потрібних місць і назад до бази. Гнарл з нами більше не ходитиме, але буде все бачити через шолом і коментувати ті чи інші події. Селище не пропустили, сильно вже посіпаки за зростом схожі на гобітів.
По периметру у житі так зручно сховалися коротуни. Крім розграбунку селища, гобіти позабирали людей у рабство. Не те, щоб нам була до цього якась справа, але в невільничому таборі стоїть поцупканий будівельний кран, без якого не відбудувати башти. Для збереження переваги бажано користуватися можливостями локацій, випустити селян і стравити їх з гобітами, до прикладу. Навіщо битися, якщо хтось інший може померти за тебе? Окрім коротунів, тут є троль. З якого ляда вони союзники? По суті, неповертка горила. Відводимо війська при підготовці атаки, і поки він без тями, вибиваємо весь дух. Селяни вільні, а в нас є кран, але і це не все. Населення гульні дохне з голоду, а якщо ми збираємось тут володарювати, то це доволі неприємно. Гобіти повизбирували усі харчі і зараз влаштували гулянку, а отже настав час туди навідатись. І тепер на 100% говорю, що це триклятий шир або гобітон. Окрім самих гобітів, дома, стиль, архітектура – все відсилає на расу коротунів із Володаря Перснів. Щоправда, стелі щось зависокуваті. Тут же і припаси, і зі свого власного досвіду проходити гру за доброго overlord все ж таки поприємніше, а отже їжу повернуто селянам. Якщо б ми її забрали, то отримали б 50 життєвих есенцій, котрі в принципі можна і так нафармити. Тепер настала черга ватажка цього поселення, Мелвіна, котрий вже більш схожий на троля. Забіжу наперед, але скажу, усі семеро героїв, що потрощили вежу, без ворога у вигляді зла, почали схилятися у бік одного із сімох гріхів. Мелвін, як нескладно здогадатися, уособлює ненажерство. Він драпає, а на посіпак чомусь гіпнотично діє музика. Треба її вимкнути. Посмертно. Який же я все ж таки косий. Основною будівлею виявилась кухня, і вогнепостачальниками цього усього є посіпаки, червоні. Разом з іншими речами гобіти поцупили і лігво червоних посіпак, і використовують їх як живу комфорку. Мелвін наш перший бос. Найголовніше з ним чим обережніше поводитись. Напевно, щоб постібатись з деяких ігрових механік, він посеред бою підсилив себе шляхом перекусу. Оминаємо перекоти поле і перемога наша.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна, тому забираємо червоних і уходимо звідси. Цей вид посіпак, коротко кажучи, піхота дальнього бою. Якщо приставити їх до певної точки, обстрілюватимуть усіх ворогів у радіусі. Як приємний бонус, вороги починають горіти і панікувати. Самі ж посіпаки до вогню мають імунітет і можуть його гасити. У вежі почалась активна реконструкція, у ході якої відкопали підземелля. Тут є арена, такий собі навчальний плац. Обираємо ворогів зі списку тих, з ким вже билися, і перемагаємо їх знову. Альтернативно підходить і для фарму душ. Завдяки доброму відіграшу жителі гульні в знак вдячності добровільно віддають своїх овець, котрих тепер стане більше. Більше овець, більше посіпак. Зліва від селища розповзається ліс. Маючи магічну природу, він захищений від зброї і вогню, і вже дістався фермерських полів. Вхід до хащі перекрито вогнем?
This is fine.
Чому саме вогнем? Це ж ліс, дерево. Але перед цим ще знаходимо поруч плавильню. Тепер буде змога вдосконалити наявні зброї і обладунки або викувати нові. І це найбільш фанатичне кування, що я лише бачив. Крім звичайного золота, треба ще й посіпаки. І в залежності від виду міняються і бонуси. До прикладу, бурі підвищують шкоду зброї, а червоні дають, крім шкоди, хоч і меншої, ще й шанс підпалити ворога. Шолом збільшує кількість підконтрольних міньйонів. Обладунки, як і зброя, отримують ефекти в залежності від посіпак. Бурі підсилюють захист, червоні – кількість мани. У лісі справи довольно плачевні. Крони дерев нависли над землею, і сонячні промені більше сюди не доходять, а довкола лежать тіла дварфів і ельфів. Усюди бродить смерть. Доволі приємна місцина. Щоправда, місцева фауна підбільшує. Їх називають кістяними щурами, але я буду називати їх кобольдами. Спочатку ховаються під землею у засідці, а потім вибігають, піднімаються чим повище і починають обстрілювати міньйонів. Серед ельфів тут лише привиди, і вони просять розібратися з єдинорогом.
Fresh meat.
Це нормально, що мені ця версія подобається більше, ніж добра? Духи відвели нас до головного дерева, основи, причини темного занепаду. Король лісового народу Оберон – один із сімох героїв. Після перемоги над злом піддався тузі і заснув. Він уособлює гріх ліні.
Цим скористався інший герой, Дварф Голдо, і напав на ліс. Оберон відчував, як нищать його домівку, але так і не зміг прокинутись. Натомість він оживив свої нічні жахіття для оборони лісу. Це лише зробилося гірше. Дварфи все знищили і виживших ельфів забрали у рабство, а нічні жахи і досі тероризують ліс. Довкола ельфійського короля виросло велетенське дерево і оточило його бар'єром, і лише знищивши 6 коренів, ми покінчимо з його вічним сном. Просування лісом ускладнено рельєфом, де-не-де розрослися отруєні рослини, що випаровують смертельний токсин. Вода, котра нам по щиколотки, для посіпак непрохідна перепона, а також нові вороги. Здається, будь-хто в цій грі, окрім нас, з магічним потенціалом може воскрешати загиблих, як і ці лісовики. Щоправда, їх можна підірвати. В одній смердючій печері засіли зелені посіпаки. Вони наші асасини, особливо ефективні супроти великих монстрів. Вони залюбки поштрикають когось у спину. Якщо довго стоятимуть нерухомо, то замаскуються, тому доволі непогані у засідці. Мають імунітет до яду і можуть його знешкоджувати. У ковальній справі надають зброї посилену критичну шкоду, а обладунку посилену можливість регенерації. В одному з храмів корінь охороняється кобольдами-велетнями. В принципі, у всіх велетенських ворогів слабкість одна й та сама. Після атаки вони стають неповороткими. Кобольди, хоч і виглядають як тварини, діють доволі скоординовано. Велетні танкують, лучники з висоти прикривають пострілами, а лісовики знерухомлюють ворогів і поновлюють союзників. Але є тут речі і пострашніші від кобольдів. Вода. Вона відсікає від нас посіпак, а без них ми майже безсилі. Тому поки що облишаємо ліс. Обороняючим пунктом на північ від селища є замок Гульня, котрий наразі оповитий полум'ям. Мені подобається. Всередині шастають невідомі типи, і на відміну від гобітів і кобольдів, вони можуть дати гідну відсіч. В підвальному приміщенні наштовхуємось на Розу. Вона привела біженців. Як виявилося, у сусідньому містечку спалахнула епідемія чуми. Ця панянка хотіла укрити вцілілих у гульні. Як з'ясувалося з її слів, невідомі потрапили в замок за допомогою якоїсь дивної одноокої істоти. Вона від нас весь час драпає, тому треба оточити її з двох боків. Знищуємо її, і тепер сюди ніхто не телепортується. Також забираємо речі Рози, котра залюбки переміщується до нас у вежу. Вона добра особа. Відносно. За милою посмішкою ховається трохи садистська натура. Чогось однозначно темного або однозначно світлого в світі Overlord немає. За замком Гульня на болотах стоїть місто, Небесний Пік, на вершечку якого, немов муха на купі навозу, облаштувалась цитадель, Янгольська твердиня. Перед містечком, тікаючи від чуми, стоять табором міщани.
What's happening? What's happening?
Get away from me! Get away! Get away!
Чума, що перетворює на зомбі. Відчуваю ностальгію за третім Варкрафтом. На околицях неочікувано бачимо сукуба. Ех, нещасне створіння, вона лише хоче трохи любові і смерті, як і всі ми. Тут же наш нездоланний ворог – вода. Але на щастя на горизонті з'явилися сині посіпаки. До них, до речі, ми не дістанемось, якщо не матимемо при собі зелених посіпак. Тому похід в зачарований ліс був обов'язковим. Вся місцевість поза межами міста – це здебільшого болото. Ну, звичайно, куди ж фентезі РПГ без болота? Тут доволі бридко, і не в хорошому сенсі. З чого б почати?
Why are you running? Why are you running?
Ці додопереростки – основний конкурент синіх посіпак на цій локації. Для синіх вода не перешкода, як і для птахів. І це проблема. В бою сині б'ються, не б'ються, вони дохнуть. У них трохи інша спеціалізація. Інші посіпаки нам не допоможуть, а отже настав час хитрити. Заманюємо птахів у гейзери або виманюємо їх на сушу. Сині також імунні до магії, по типу гіпнозу, і можуть воскрешати союзників. Ну, начебто ніяких проблем більш не має бути. Ех, ну звичайно, окрім птахів і фей, що хочуть втопити наших посіпак, тут має бути і підводне чудовисько. Віддам належне, дивитися, як воно в одне рило розносить нашу старанно зібрану в попередніх локаціях армію, доволі захопливо. Жаби. Жаби! Нас вбивають навіть жаби! О, вихід! Тепер з допомогою синіх ми можемо потрапити в місто. Через каналізацію. А-а-а. О, від самого початку локація задає тон. В першій же кімнаті купа зомбі, а під керуванням лише сині. Ми ж можемо прорватися, так? Ні, не можемо. В сусідній кімнаті лігво бурих, і щоб прикликати, ми маємо втопити їх і воскресити. І лише так переб'ємо зомбі. Христос воскрес!
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
В цій кімнаті має бути щось цікаве, а ні, це пастка. Золото. До біса багато золота. Воно ж не охороняється. <clears throat>
Round 2. Fight!
Внаслідок води і усього, що в ній живе, спочило близько 120 посіпак. Press F, оверлорди. Всередині міста лютує чума. Сер Вільям, господар небесного піку і один з героїв, чхати хотів на проблеми люду. Також він відмінив своє весілля з панянкою Вельвет, як виявилось, сестрою Рози.
Well, that's just typical of her. I mean, of her type, sire. A silly little wench, too daft to know what she's getting herself into.
О, ця сестринська дружба. З-під землі пруть мертвяки. Цитадель охороняють лицарі і сукуби. Церковний орден мовчазних монахів відмовляється допомагати людям і зачинився в храмі. Подекуди говорять про чарівну плавильню в каналізації, а в місцевому шинку твориться якась чертівня. Спочатку розберемося з монахами, з підтримкою звичайного люду пробиваємось всередину. Після своєї поразки вони сприймають нас як нового бога. Це нічим не обґрунтовано, але приємно. В шинку доволі цікава атмосфера, наче і нема ніякої чуми. Щоправда, напрягають ці червоні балахони. Як виявилось, вони охороняють королеву сукубів, коханку сера Вільяма, і основну причину появи чуми. Світлий паладин після перемоги над злом схилився до гріха розпусти. Для своїх втіх запросив цю рогату бестію. Вона заражала все більше і більше людей. А зараз біситься, бо її потенційні іграшки втікли. Як бос вона взагалі не проблема, просто сильніший аналог інших сукубів. Тепер черга святоші, але перед цим зачистимо локацію. В каналізаціях знаходимо раніше згадану плавильню. Крім цього, ще відкопуємо кілька заклять. Непогано було б тепер підготуватися. З новою плавильною нові обладунки. Окрім естетично-візуальних змін, різниця лише кількість посіпак, що ми можемо кинути в піч. Сталеве спорядження змінюємо на міцніве, як і зброю. І стосовно синіх, вони дають відкидаючий ефект зброї і додаткове здоров'я для обладунків. На рахунок магії, є уповільнююча магія, назва говорить сама за себе, щит-бар'єр, що знижує отриману шкоду, безумство, що підсилює шкоду здоров'я і обладунки міньйонів, і вже знайомий вогняний шар. Але є три рівні, а це був лише перший. І в нас вже завалялось закляття другого рівня. Замість вогняного шару можемо кастувати вогнемет. Вкрай потужна річ. Настав темному паладину час спочити. Його захищають культисти, що, певно, по силі, як наші сині, тому намагаються взяти числом. Сам же сер Вільям викрикує доволі цікаву інформацію, як от те, що ми були частиною сімох героїв, раніше їх було 8. І вони залишили нас вмирати у вежі. А ще до гріхопадіння якось причетний чаклун, лідер геройської сімки. Як супротивник він нічого зробити не встиг. У нас є вогнемет.
Наостанок залишилась ще одна справа. В кімнаті було зачинено Вельвет. Весілля відмінили, але відпускати її ніхто не поспішав. Невже ми зможемо тепер отримати ще одну панянку у вежу?
Ooh, she's quite the tasty treat, sire. Oh!
Ugh! Gnarl, go to your corner. I'm going down there to sort this out.
Oh, shit. Поруч з нами може бути лише одна. Це прямо таки дилема Тріш чи Йеннефер початку 2000-х. Але я завжди обираю руденьких, тому най щастить Вельвет. Роза тепер повноправна дама серця Overlord і вежі. Вона безкоштовно підсилила бурих посіпак і може за гроші підсилити синіх. Вельвет же могла б підсилити червоних і зелених, але виключно за гроші. Декорації і прикраси у доброї повелительки, а Роза типу добра, дешевші, ніж у її злої сестри. О, на поверсі зі спальнею також є скарбниця. В залежності від кількості золота міняється і наповнення кімнати. Дрібниця, але приємно. Витративши чималі суми на декорації, від нашої пасії ми отримаємо нагороду.
Sire, I think the time has come to tell you about the finer points of running an evil domain.
Let me see. Stop pushing.
I have diagrams, charts, and a pot of tea on. Do come in. Now you take the and some of, and you squeeze.
Nice.
Total annihilation. Get something sharp, right in the pincer maneuver. And that's how you do it, sire. Good luck.
Ow!
Маючи повний комплект посіпак, повертаємось в ельфійські ліса. Останній магічний корінь захований в ельфійських гробницях. Місцеві духи на відсіч відмовляються нас пропустити. При цьому те, що відбувається в них за спиною, вони ігнорують. Це ті ж самі вояки, що спалили фортецю Гульні. І вони шукають статую богині матері, котру, як виявилось, поцупили дварфи. Без магічного захисту Оберон нарешті прокинувся. І серед геройської шушери він, мабуть, буде найадекватнішим. Хоч він і не розказує якусь важливу інформацію, і бій з ним доволі нуднуватий, але він єдиний, хто шкодує про свої вчинки. Проте в його макітру вже вросло коріння магічного дерева, і контролювати свої жахи він не в змозі.
Finish this! Free me from this torment!
Спочивай з миром, Емо-ельф. Прямо за його здорованою тушею був прохід у володіння гномів, в котре ми підемо вже наступного разу. Сподіваюся, історія Темного Лорда вам була до вподоби. Якщо це так, то роніть вподобайку і залиште свій злобний коментар. І пам'ятайте, зло завжди знайде шлях. До наступного разу!